Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, поки весь світ перебирає кісточки Путіну, який він сцикливий по відношенню до Трампа, що російські підводні човни, там кораблі все-таки не вирішились, да, захистити судно, яке йшло під російським прапором. Зет-ватники всі вищать, там на болотах крик і гам, там типа, опозорили, блін, святую родину. Ну, в общем, отаке. Горить, палає, Путін десь там, хто зна де. От, Трамп каже, та вони там, типа, вони побоялись зв'язуватися, то есть Трамп зараз вообще в ейфорії, і у нього ж кукуха може, ми ж розуміємо, від цього потекти вже ж, ну, остаточно. От. Тобто всі ще там в ейфорії від венесуельської теми, хоча ми ще ж не знаємо, чим воно закінчиться, чи не профінансує там не так Росія, як Китай якийсь партизанський рух, якісь Че Гевари там будуть заважати <laughs> будувати вишки Бойка якісь і там таскати нафту, да, умовно, таскати каштани з вогню для Трампа. Тобто ще по Венесуелі нічого не ясно. І ще теж не ясно, хоча от я особливо там тримаю кулаки за іранських протестувальників, щоб знести оцей, блін, ну, ублюдочний там режим Аятол, от, щоб молодь в Ірані перемогла, і там якби повстання в повному розпалі, і воно мені нагадує наш там от 2014 рік, от десь щось схоже на наш січень-лютий, там коли після 16 січня і до 20 лютого фактично були такі от вуличні протистояння, які переросли потім і в вуличні бої, і вбивства. От, бажаємо удачі всім. Але я би хотів поговорити все-таки про більш наше наболіле, тому що не хочеться, щоб світ забув про Україну, поки є інші теми, да? Щоб українська тема завжди була і палала для світу, тому що найбільша війна у світі зараз точиться тут. Нарешті в Офісі президента нащупали, намацали формат спілкування для Зеленського. Він спілкується тепер або онлайн, там, тобто через Zoom, там, чи через що там вони влаштовують, да, або взагалі телефоном, як от знову поспілкувався вчора Зеленський з Блумбергом, з виданням Bloomberg.
В чому класне таке спілкування, що то есть, в режимі тут сидить 2-3 помічника, які можуть підказувати Зеленському, щоб він не так не ліпив горбато, тому що ми знаємо, що якщо десь посадить за круглий стіл і Володимиру Олександровичу дать говорить, він уже, звичайно, вибалакався, він не так тупо і глупо говорить, як там в 2019 році, але іноді його все те заносить, там він забуває тему, там типа спригує і меле ерунду абсолютно. Він і так меле єресь, тобто там і всі команди недостатньо для того, щоб навчити їх говорити конструктивно, тому що коли слухаєш їх, там типу, блін, на голову не налазить. Що свідчить, що вся команда, там не тільки Зеленський дефективний, там вони всі малоефективні і не розуміються на тому, про що говорять. Ну от, наприклад, що він сказав вчора Блумбергу? Він закатав це, ну, там, ну, перша тема, про яку він сказав, що ми рухаємося типа до фінальної стадії підписання мирної угоди, але при цьому він же ж проговорився, вообще молодець. От, як він каже, не проти, щоб Європа домовлялися, і зараз я прочитаю, що так, він не виступає проти прямих переговорів європейських держав з Росією, але про що говорить? Да, ми рухаємося до фінальної стадії, навіть якщо ще не знаємо, як вона буде виглядати. Опа. Тобто, ну, а ви Путіна питали, як Путін вважає, як це буде виглядати? Звичайно, треба було б додати, що ми будемо тиснути на Путіна, аж поки Путін буде не готовий на заморозку. Але Володимир Олександрович в таких випадках визначають же як червоні лінії. А то ми не знаємо, як буде це виглядати. А я хочу теж знати, хоча б там, типа, ми Краматорськ здаємо, Володимир Олександрович, Слов'янськ здаємо, ні, ну так скажи це, що ми це не здаємо категорично. А значить, скажи, блін, прокляну тих, хто буде там готувати закон про референдум в форматі війни, ну, заодно і вибори президента в форматі війни неможливі. А то так ляпнуть, аби ляпнуть, да, там, типа, ну, я не проти, там, типа, та і що би. А як ти можеш заборонити суверенним європейським лідерам, які там круче і сильніші держави, чим Україна, да, там Німеччина, Британія чи Франція, заборонити там, типа, Зеленський, там, уявляєте, там, типа, я їм забороняю, а тут ні, добрий, добрий Володимир Олександрович, та я не проти, хай. Там, <laughs> типа, блін, можна, добро, даю добро. Ну, бред же ж і єресь, да? От, друге, про що він говорить, це про те, що Обговорює він можливу зону про вільну торгівлю з США. І ну, це в рамках більш широкого пакета заходів, та, але умовно угода про вільну торгівлю. Ми ж знаємо, що Штати навішали всім мит, там, і там спочатку там по 20, по 200%, і всі їздять, домовляються, щоб їм там скостили, а Трамп за це, ну, ви маєте там інвестувати в Сполучені Штати то, та, то, та, то, та. Ну, в общем, умовно шантажує і, ну, веде себе як слон в посудній лавці, або як, ну, десь близько як Путін, да, право сили. Там ми сильні, ми диктуємо всі умови. От, ну, і всі так, європейці там, типа, хух, видихнули, що виторгували, що 10% додається до мит, і там, типа, ой, хорошо, хорошо. І тут же ж Зеленський, він же ж хоче нам розказати, який він крутий, там, типа, вільна торгівля без мит, без мит. І от він пише, що угода передбачатиме нульові мита на торгівлю з США і застосовуватиметься, увага тепер, до деяких промислових регіонів України, що дасть країні дуже серйозні козирі. О, про козирі, це ж на мові Трампа він говорить, це ж, і, навірно, ж підказали, що розмова про козирі, фішка Трампа. От, і що це дасть серйозні козирі порівняно з сусідніми державами і потенційно привабить інвестиції та бізнес. Тобто, я так розумію, до деяких промислових регіонів України, до яких саме, Володимир Олександрович, промислових регіонів? Тобто Україна вся буде в нерівних умовах. Наприклад, там Сумщина не буде там таким регіоном, там, а які будуть там, ваш Кривий Ріг рідний буде там чи не буде там, а Одещина буде там, і припортові інфраструктура буде там, типа, долучена чи не буде? Щось непонятно. Він, ну, сказанув і знов сказанув там, типа, що зараз там всі, хто, ну, хоч трошки в темі, да, там вздрогнули, хто там розуміється на тому, що таке законодавчий процес, це ж треба законодавство міняти, Володимир Олександрович. Це ж зони вільної торгівлі, ви про це говорите? Так це, можливо, якраз він і говорить про оці референдум, що ми зараз приймемо там, що а давайте в зону вільної торгівлі в Краматорське, Слов'янське, но виведемо війська туди, но туди зайде Росгвардія. Чи як? Про що ви говорите? Знову ж. Ну, в общем, єдине, що радує, що він сказав, що йому ще потрібно буде обговорити деталі пропозиції, там, типа, ну, там деталі обсудимо. От дуже сильно хотілося б, Володимир Олександрович, знати деталі. Що це за до деяких, що це за фраза до деяких промислових регіонів України? Що ти вважаєш промисловим регіоном, що не промисловим? От Суми промислове місто чи не промислове? А Львів? Чи це чисто туристичний центр? Ну, Кривий Ріг, да, зрозуміло, це там чисто промислове місто, але, ну, блін, ні черта не ясно. От, Знову ж він тут же сказав, що Віткоф і Кушнер підтримували якісь контакти з Росією, але точно не знають. І знову ж хотілося б знати, ну хоч натякніть, що це за контакти? Це стосується цієї вільної економічної зони на Донбасі, чи це стосується, наприклад, Запорізької атомної? Блін, про що річ? Но саме головне, щоб ми знали, для чого це робиться. І, до речі, для чого це робиться і Трампом. Щоб сказати, ми на стадії підписання миру, ми там, типа, а це значить, він дає невиправдані сподівання матерям, дружинам, самим воїнам. От хто зараз при мінус 8 десь в окопі сидить, він каже, скоро мир, скоро вільна економічна зона. І всі, блін, та твою дивізію, та коли ж, скоро, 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 там 25-й мирний план. У мене таке відчуття, що якби була премія якась, от як по літературі, там Нобелівка чи ще що там, от, щоб була премія за те, що хтось роздає невиправдані сподівання, то Зеленський би там би, ну, переміг би, блін, апріорі, по-любому. От, <laughs> добре. І наступне, ну, ще чим він порадував, це, звісно ж, там, типа, Давос. У нас асоціація з Давосом, що Давос, Давос. От, і що вони там зустрінуться, я так розумію, в рамках Давосу, і Трамп туди, значить, під'їде, і Зеленський під'їде, і вони підпишуть в Давосі угоду про відбудову на 800 мільярдів доларів. Доларів. Ну, правда, це ж на 10 років, типа по 80 мільярдів. Так от, отут вообще, ну там, то есть, понятно, що хтось, ай, молодець, Володимир Олександрович, спаситель, не те, що війну виграв, не втік, а ще й там по 80 мільярдів, от зараз там буде отслюнявлювати із Трампом і роздавати, то, що вже ж договорився. Стоп, а деталі, а що це за по 80 мільярдів в год? Де вони будуть братися? Ці гроші буде нам Сполучені Штати будуть давати? Чи як? Це щось буде типа план Маршала чи план <laughs> Трампшала? <laughs> План Трампшала такий буде, да? На яких, як він буде, цей план Трампшала здійснюватися? От, тому що, ну, абсолютно нічого не ясно, крім того, що вони зустрінуться і остаточно узгодять якусь угоду. От, і сам Зеленський, що пише? Вважається, що це відкриє шлях для низки кредитів, грантів та інвестиційних можливостей. Ага, тобто ми підпишемо це фактично меморандум, типа, заходіть по 80 мільярдів. Але ж для цього треба, щоб було законодавство, щоб створено, наприклад, ті ж самі вільні економічні зони, да?
У нас же ж ще ж чернила не висохли від підписання угоди по рідкоземам, там теж ж там скільки, 200-300 мільярдів. У нас якби є 300 мільярдів заморожених російських активів, на які ми розраховуємо. Це про це чи це щось ще інше? Що це за 800 мільярдів? Як вони будуть витрачатися? Вони прийдуть якби в Україну в уряд, і там, типа, тоді ай-яй-яй, якщо це буде уряд якийсь із урядів Зеленського, то мені жалко ці гроші. Тут же ж Міндіч зробить пластику якусь і приїде знов сюди. Ну а що, то що, блін, йоптіть, тут же ж скільки ж можна, блін, наколядувати, правильно? Ми ж так розуміємо. Скільки бабліца, там по 80 мільярдів буде в рік. І це процвітання. Процвітання, це буде програма процвітання. Я нагадаю всім, от вкратце, окремо треба зробити про те, що таке був план Маршалла для Європи після Другої світової війни. Так от, там урядам давали, ну, верніше, 85% це американці давали і 15% свої уряд давав. Так от, уряди країн могли потратити тільки свої гроші. А американці, власне, робили ці гроші не бюджетними, а через фонд, ну, як і я пропоную. От як працює GIZ, німецький фонд в Україні, дуже класно. Тобто бюджетні гроші не дають, от в ту ж саму Сумську область, да? А хочуть вони лікарню там відбудувати, ну, вони самі це роблять, самі проводять тендера там, і тільки громади приїжджають, підписують акт. Да? Тобто вони погоджують спочатку об'єкт, а потім підписують акт. Отак я вважаю. А якщо зробити ці гроші бюджетними, ви уявляєте, що буде? Ну, я то сподіваюся, що прийде уряд, який буде відповідальним. Але нагадаю, план Маршалла якраз і був в тому, що, ну, уряд Конрада Аденауера в Німеччині був адекватний, але там же ж були ще в цій ж програмі Маршалла брали участь там Греція, наприклад, там Італія, і там були корумповані уряди, і понятно, що їм там роздавати гроші, щоб розкрали там. І два було принципи, що американці самі визначаються в кожній країні окремо, куди вони витрачають, це перше. А друге, якщо ви будуєте завод якийсь там, умовно, в Італії, да, Фіат, да, відбудовуєте завод, то вся лінія приходить з Сполучених Штатів. Тобто з цього фонду американці дали гроші в цей фонд, але цей фонд закупив американське. Навіть було смішно, в Греції визначили, що почали закуповувати мулів. Ну, тому що там фермерам грецьким треба роздати мулів, щоб вони там десь орали, сіяли, возили, не знаю, що там, ну, в общем, потрібні. І всіх цих мулів все одно купували там, умовно, в Техасі, в Айові, розуміємо? Тобто, і привозили сюди, і кожен грецький фермер отримав на мул один штука, розпишись, ось в відомості розпишись. Або там, типа, вам гроші там не дають ніяких, вам, що вам потрібно? Ви хочете відбудувати завод? Окей, там Фіат, да, окей, там зараз вам лінія прийде, і приходить лінія.
І я би не проти, щоб у нас так було. Але, блін, про це Зеленський не каже, про це не каже Трамп. Тобто, щоб ми знали, що всі ці розмови – це про те, що не упади сьогодні рейтинг. Причому це важливо і для Трампа, і для Зеленського. От зараз бовкнем там 800 мільярдів. А чо не трильйон? А чо не, блін, не 600 мільярдів? Чо іменно 800? Ну, вони визначились, Вітя, що ти шариш, тут там Віткофф – це шарящі спеціалісти, Кушнер – це шарящий же спеціаліст. Ну, а як він може не шарити, як він зять самого Трампа, да? А сам Трамп, а Володимир Олександрович, ну це ж бізнес-герой, вообще, він же ж там, типа, він квартал 95 поставив, да, там бізнесом займався. Бобиренко, ти займався? Ну так сиди, мовчи. А Володимир Олександрович знає, він оперує там 800 мільярдів, це таке чухня. Але все-таки хотілося б, Володимир Олександрович, щоб ви не понтувались, понторезом не були. От, а щоб, ну, конкретики якось додали. Тому що мені вважається, і я це всім буду розказувати, що це все понти для приїжджих. Там буде, не буде. Зараз Зеленському головне виграти вибори, а оце з той же ж історії про рідкоземи. Щось ви чули про рідкоземи? І я вже забувся там слухати щось. А це ж рік тому, ну хай не рік тому, півроку тому, скільки було піара, скільки там було цього, там типа, твою ж дивізію, це спасіння для України. І отпіарились, релізи відписались, преса отшуміла, дурачкам лапшу на уші навішали, там, ну і все, давайте шукати нову тему, блін, для піара Зеленського, для піара Трампа. Ну, давайте. І всі пішли. Та прес-служба собі, офіс президента собі, пішли там шукати якісь наступні теми, на чому завтра там будемо підніматися, щоб ми ж там, типа, твою ж дивізію, тяжко працює в ім'я України, коли ж він відпочиває, бідняжечка. Ну, приблизно так. От. Так що, друзі, будь ласка, дуже прошу, підписуйтесь, підписуйтесь на мій YouTube канал. От хто зайшов, не підписався, будь ласка, дуже прошу. Там внизу під описом відео є номери карток. Потрібна допомога цьому каналу, хана як потрібна. Хто підписаний, будь ласка, коментуйте, це важливо. Будь ласка, лайкайте, це важливо, щоб просувалось це відео. Ну і знаємо, що незважаючи на всі смішні ініціативи Офісу президента і незважаючи на всю корупцію і на всіх Міндічей і Єрмаков, ЗСУ крепко стоять. Отут під Сумщиною фронт стоїть міцно, я вас запевняю. Ну і, значить, русняві не пройдуть. Тримаємо стрій, но пасаран.